Место Салтиковка, метраж п'ятсот двадцять к, поверхи три кімнати, сім санузли, чотири дизайн Деюс оф Гоюса. Коротенько, дизайнери придумали проект будинку, в якому кожен поверх – це окремий світ, перший поверх з кухнею, вітальнею і кабінетом розрахований на спілкування в колі сім'ї і трохи на роботу. Другий поверх повністю віддали під особисті кімнати для відпочинку, а в підвалі – закритий елітний клуб з більярдом, баром і зоною. Подробиця. Замовники – сімейна пара з дітьми. Хотіли оформити комфортний, зручний інтер'єр великого будинку і запросили для цього профі зі студії Деюс оф Гоюса. Перший поверх – це цілий домашній мегаполіс. Чому мегаполіс, запитаєте ви? А уявіть, вітальня – центр відпочинку, розваг з сім'єю і гостями, велике місце, яке всіх об'єднує, кухня немов модний ресторан, де можна спробувати нові страви, кабінет, бізнес-центр, де проходять важливі переговори і приймаються важливі рішення, розповідають дизайнери. Кухня – серце будинку. У цього приміщення була одна особливість – воно знаходиться на тіньовій стороні, там завжди темно, навіть коли на вулиці спекотне літо. Тому головним завданням було зробити кухню максимально сонячною і використовувати матеріали, які будуть відображати сонячні промені і робити приміщення світліше. Вітальню зонували, не використовуючи стаціонарних перегородок. Еркер обіграли за допомогою м'яких диванчиків і полиць для зберігання. Спочатку на місці кабінету планувалася гардеробна, поєднана з передпокою, але замовникам потрібно було саме робоче місце. Другий поверх самий затишний і приватний. Тут розташовані спальні і кімнати для відпочинку. Цікаве завдання стояло при розробці ігрової кімнати. Приміщення має нестандартну форму, витягнуте довге з еркером. За функціями це не просто дитяче, а місце для розвитку, творчості та прийому гостей. Тому сюди поставили диван, спроектували стелаж і робочі столи. Цокольний поверх будинку віддали під зону відпочинку для дорослих. Тут можна пограти в більярд, подивитися фільми, випити келих вина. Дерево – це основний матеріал, який використовувався у всіх приміщеннях. Воно натуральне, екологічно чисте і приємне на дотик. Дерево використовувалося в різних варіаціях: стінові панелі, паркетна дошка, рейки, балки на стелях, шпон на стіні, на підлогу і на стіни в мокрих зонах поклали керамограніт з імітацією натуральних матеріалів. Для стін взяли англійські фарби і декоративну штукатурку. Якісна італійська штукатурка практична і гіпоалергенна. У цьому проєкті ми використовували текстуру під пісок, але поверхня була гладкою, щоб діти не травмувалися.
розповідають дизайнери. Місця для зберігання продумали в кожній кімнаті з урахуванням звичок замовників. Наприклад, господарі будинку багато подорожують і люблять привозити додому сувеніри. Для їх зберігання дизайнери використовували зону каміна. З двох сторін від порталу поставили два стелажа з полицями, пофарбованими в колір стіни. Так конструкція виглядає єдиним цілим. У кабінеті спроектували місткий стелаж для документів, книг. В ігровій при створенні системи зберігання враховували невелике зростання маленьких господарів, щоб їм було зручно користуватися полками. Одна з вимог до меблів – без гострих кутів із практичних, антивандальних матеріалів, закруглені форми. Дерево, легкі в догляді тканини, що не залишають на собі плями і стійкі до кігтів тварин, саме на це звертали увагу дизайнери при виборі. При цьому всі предмети інтер'єру відмінно поєднуються між собою, зручні і комфортні. Планування, бренди, представлені в проєкті хол оздоблення, декоративна штукатурка Пратта, Дамасцо, підлогове покриття, плитка, італон меблі, мобо освітлення, Донолюк гостиная оздоблення, декоративна штукатурка, Пратта рейки, блюздецор фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, варлінек, меблі, диван Танагра, столик розкладний, Орматек, зона, мобо-консоль Т іде, столики журнальні, сморелакс, килим, ковер, крю, декор. Полиці настінні, десінбом, подушки, гмгоме освітлення, накладні світильники, Донолюкс спальня оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, дерев'яні панелі під замовлення, мобо, підлогове покриття, барлінек, меблі, вся корпусні меблі під замовлення, мобо, пуф і диванчик, топ, тен освітлення, люстра гідранда, бра і торшер цосмо, все топ, тен вбудовані світильники, Донолюкс титяче, оздоблення, карта світу, алтовал, фарба, Бенджамін Мооге, підлогове покриття, барлінек, меблі, меблі під замовлення, мобо, диван і столик, ікеа, пуфики, топ-тен стільці, склад килим, аміковрі, текстиль, подушки, вгоме декор, іфтфорбабі, освітлення, вбудовані світильники, Донолюкс, настільна лампа, едло, тортип кухня, оздоблення, декоративна штукатурка, пратта фарба, Бенджамін Мооге, плитка, еквіпи, підлогове покриття, плитка, італон, меблі, стільці та обідній стіл, Т ідеа, гарнітур, ідеарум, побутова техніка, духовка із пощ, холодильник, раюде витяжка, ікеа, винний шафа, солдвіне, змішувачі, елеганса, освітлення, підвісні світильники, артполе, вбудовані світильники, Донолюкс, ванна кімната, оздоблення, плитка з малюнком і під мармур, італон, плитка в зоні тумби, чотири один нуль чотири два, плитка в душовій, еквіпе підлогове покриття, плитка, італон меблі, шафа і декоративні підставки під замовлення мобо, Санфаєнс, душова кабіна, Цезарес ванна, Джацоп де Лафон Санфаєнс, Брават змішувачі, змішувач для умивальника, це кабінет оздоблення, фарба, Джемін Моуге, дерев'яна панель і рейки під замовлення, мобо, підлогове покриття, барлінек, меблі, столик журнальний, топ-тен, диван і стільці, ікеа, офісне крісло, леве робочий стіл, меблі, декор, годинник, номон, топ-тен, освітлення, вбудовані світильники, Донолюкс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на топ-тен? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.